Йоана 3:16. Бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Напевно, це місце з Писання всі люди знають, особливо віруючі, ті, хто вивчають Слово Боже, або ті, хто відвідують церкву. Але насправді на цьому глава не закінчилася, є продовження. Просто віруємо в нього, це не означає, що ми маємо просто повірити, ми маємо розібратися, хто насправді віруючі люди, хто може себе так називати і хто може спадкувати життя вічне. І тут ми бачимо в цій же главі 17 вірш. «Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого». І ми бачимо, що тут так само вказано про те, що буде суд, де будуть засуджені всі по цьому самому закону Божому, але ті, хто вірує в Ісуса Христа, судитися не будуть, вони не будуть суджені. Далі ми дивимося, 19 вірш. «А той суд такий». І тут пояснюється, яким же судом засуджені ті, хто не увірували в ім'я єдинородного Сина. А той суд такий: світло прийшло у світ. Люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. І тут ми бачимо, що суд тих, хто не увірували, такий, що світло прийшло. А світло – це є Ісус Христос, це є Слово Боже. Світло прийшло у світ, і описано, що світло воно просвітляє кожну людину, яка приходить в цей світ, тому що Слово Боже воно просвітляє кожного. І, відповідно, ми бачимо, що світло прийшло у світ, але люди більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Люди, замість того, щоб, коли увірували в Ісуса Христа, піти до світла, піти до Слова Божого, вони злюбили темряву, злюбили більше цей світ, злюбили більше посидіти в Тіктоці, в Інстаграмі, подивитися блогерів, різні серіальчики і так далі, наповнитися різною темнотою, яка не дає світла всередині, яка не дає розуміння взагалі, як жити правильно, як жити по любові, по честі, по моралі. Нема цього світла всередині, тому що Бог дає це світло. І Він дає нам його через Слово Боже. І, відповідно, ми бачимо, що та людина, яка не впустила в себе світло, вона не увірувала в Ісуса Христа. Та людина, яка не почала вникати і пізнавати Слово Боже, вона не увірувала в Ісуса Христа. Як би ці люди себе не обманювали, але насправді ми бачимо, як в Біблії написано, хто такі віруючі. Ті, хто освячуються.
І далі ми бачимо 20 вірш. «Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявилися його діла». І ми тут бачимо, що чому люди, їм так тяжко прийти до світла, чому людям так тяжко прийти до Слова Божого? Тому що є невисвітлені діла, є якесь зло. Але <clears throat> ми бачимо, що не йдуть того, тому що боються, щоб виявлені були їхні діла. І 21 вірш. «А хто правду чинить, йде до світла, щоб виявилися діла його сподіяні, бо вони в Бозі». І ми бачимо, що ті люди, які йдуть до світла, які тягнуться до Слова Божого, які проповідують вам Євангеліє Ісуса Христа, це люди, які перебувають в світлі, які хочуть, щоб їхні діла, щоб їх було видно, тому що їм нема чого скривати, бо вони в Бозі, вони роблять правду, вони чинять правду. І в книзі Об'явлення, 22 глава, 11 вірш написано: «Неправедний нехай ще більше неправду чинить, і скверний нехай ще скверниться, і праведний ще творить правду, і святий ще освячується». Тому ми бачимо, що віруючі люди в Ісуса Христа, вони будуть освячуватися, вони будуть перебувати в світлі, вони будуть перебувати в церкві, вони будуть боротися за Царство Боже і за Євангеліє Ісуса Христа. Тому що це світло, яке ми маємо нести в цей світ, якщо ми називаємо себе віруючими людьми. І тому, насправді, Ісус, Він чітку грань поставив, хто є віруючими, а хто є невіруючими, які вже осуджені, тому що не пізнали світла і навіть і не хочуть приходити до цього світла, тому що бояться, що їхні діла будуть виявлені, висвітлені. Тому, якщо ми реально називаємо себе віруючими людьми, ми маємо ходити в світлі, ми маємо освячуватися через покаяння, через церкву, через проповідування Євангелія Ісуса Христа, тому що саме це показує насправді наш рівень увірування в Ісуса Христа. І щоб нам отримати життя вічне, щоб нам жити в благодаті Божій, нам потрібно вірити правильно. Тому вивчайте Слово Боже. Хто ще не має церкви, з якою можна вивчати Слово Боже, приєднуйтеся, пишіть нам, і ми обов'язково вам допоможемо.